Чим, на вашу думку, найбільше прославилися Бровари з початку цього року?
Може, це і правильно, але на життя воно мало впливає. Е, Ці зміни це так просто. Ну, Броварі воно якби більше е, ну, з правил правописання там і відмі... відмінювання, воно більше правильно.
То, то що хоронять наших хлопців на війні. Е, тому що я вважаю, що ну, повинно закінчуватись це все.
Ну, з циганами там взагалі треба, я роз- так розумію, якийсь порядок наводити, бо це ж не, не діло. Ну, що людина там, що з людиною було, щось побили, пропала людина і так далі. Була ситуація така.
О, так, е, зрізали напроти першої школи, там, де Макдональдс. Ну, пам'ятаю, був скандал. В принципі, посадили нові вже добре, але ну так, м, заради магазину, я вважаю, нищити дерева м, не можна.